Пшеничка, друзі, на 13 червня такий має стан. На жаль, у нас дощі так і не пішли. Вже вона починає сохнути. Нижній ярус уже практично сухий. Ну, в принципі, по зерну вона налила його. Ось, ой, випало. Зерно крупне, налите досить непогано. Ось таке. Ну, а там будемо дивитися, як воно далі буде в нас складатись. Так, друзі, знаходимося з вами на тому полі, де ми вносили гранстар. Працювали ми по падалиці минулорічного соняшника, так як тут посіяний наш соняшник по соняшнику. Працювали 40 грам гранстара. Ось падалиця євролайтінгового соняшника. Багато хто там писав, що вона вже переросла, її вже не візьме, або її взагалі не візьме. Ну, як ви бачите, то її бере. Ось, дивіться, навіть отака велика рослина, можливо, звичайно, вона одійде. Але цей соняшник, що під гранстар у нас посіяний, то я думаю, він встигне до того врем'я вже трошки опередити її. В принципі, ну, ось теж чудово видно, в міжрядді падалиця пригнічена. Що скажете, друзі, добере чи одійде? Це ось уже такий ячмінь в наших сусідів на 13 червня. Вже, я думаю, <clears throat> через пару тижнів в них будуть жнива йти. Такий ячмінь. Як на мене, мабуть, не дуже. А ви напишіть свою думку в коментарях. Що тут буде щось з нього чи не буде. Так, друзі, ну а це ми прибули на нашу кукурузку від компанії КВС, а саме на гібрид 2370. Отакий він має, друзі, стан. На жаль, сюди вже ми не змогли влізти, внести листове живлення, так як вона вже тут була Занадто висока, більше б зробили шкоди, чим користі. Друзі, по висоті вона вже тут десь в районі метр 50 висота. Ось це я держу телефон на рівні голови. Так що, в принципі, кукурузка тут стоїть, звісно, дебеляча, дуже дебела. В принципі, по кукурудзі їй всього тут вистачає. Досить мощна вона стоїть. Такі листи. Що скажете, друзі? Буде тут діло. Це з урахуванням, друзі, того, що не було у нас 78 днів дощу. Ось, вище мого росту вже є кукурудза. Ось уже отчетливо я тут відчуваю волоть. Десь тут у нас вже сформовані початки. Тобто не сформовані, а закладені початки. Дуже, дуже подобається кукурузка. Тьфу-тьфу-тьфу. На даний час непогано стоїть. Звичайно, аби їй ще якогось хоча б одного продуктивного дощика, я думаю, що діло тут було. Так, друзі, зараз знаходимося на нашій кукурузці від компанії Піонер, а саме на гібриді 8834. Ну, звичайно, слабше вона виглядає від КВС і слабше набагато. Можливо, поле бідніше, так як це поле в нас перший рік в обробітку. Можливо, це зіграло свою роль, так як тут давно нічого не вносилося. Я маю на увазі з мінеральних добрив. До цього стовпа в нас вийшло внести навоз в цьому році і сіяли ми по 100 кг карбаміду. Ну, все одно, вигляд у неї тут не дуже, не дуже вигляд. В принципі, тут ми, мабуть, зможемо ще заїхати, попрацювати листовим живленням, так як трошки дати їй дихнуть, бо слабеньке, слабеньке поле. Ну, отакий стан. Міждуряддя, в принципі, з бур'янами поборолися, хоча їх тут було просто мега багато, мега. Боролися як могли, ну, маємо те, що маємо, друзі. Слабенька тут кукурудза. Фух, ну, нічого.
Можливо, дощ трошки її поправить. Так то, звісно, не ахті. Так, друзі, ну а це наша соя на 35 міжряддя. По дисковці. Така вона слабенька. Слабенька, дощу немає. Не дуже добре вона себе почуває. <clears throat> Ну, маємо те, що маємо. Може ж колись піде і в нас дощ. То я думаю, ситуація трошки в нас поліпшиться. Ну а на зараз отакий вона має, друзі, вигляд. Починає вона вже цвісти знизу. В принципі, якщо піде дощ, я думаю, що буде все більш-менш нормально. Зараз вирвемо, глянемо бульбочкові бактерії з вами. Робили ми тут <clears throat> суху інокуляцію. Ну, слабенько. Слабенько. Єсть, ну. А, вони одірвалися. Зараз вирвемо ще одну, глянемо. О, тут трошки більше. Єсть, вони живі. Так що, в принципі, ось дивіться по корню. Корінь таки довольно вже глибоко. Хоча й дисковка, видно було ось по корню, що йому важко було лізти, але проліз. Тут ми одірвали кінчик. Ну, отакий її, друзі, стан на 13 червня. Друзі, колеги, приїхали на ще один наш посів соняшника. Тут у нас посіяний соняшник по соняшнику, а саме гібрид від компанії Сингента Мічиган. В минулому році в нас тут було посіяно два гібрида. Один від компанії Pioneer F66, це класичний гібрид. І другий від компанії MAS, MAS 85A. Це в нас теж класичний гібрид. Значить, друзі, що тут? Тут була проведена оранка осіння. Все, коротше, по класіки. Все по класіки робилося. Працювали ми тут євролайтингом по падалиці класичній. В принципі, падалиці в нас тут немає. По євролайтингу працювали ми імпрезою від компанії Дефенда. Ну, я вам скажу так, амброзію слабо, слабо контролює. Весь бур'ян, в принципі, забрало, амброзію слабо. Взагалі, в останній час, в останні роки досить мені не подобається працювати євролайтингом. Іменно по амброзії є багато, друзі, питань. Ну, а так, в принципі, по соняшнику, як ви можете бачити, він рівненький, рівномірний, досить непоганий його тут стан і розвиток на сьогоднішній день. Це одне із останніх наших полів в цьому році, які ми сіяли. В останню чергу маю на увазі. В принципі, він тут себе доволі таки непогано почуває, друзі. Отакий його стан. Отаке ось міжряддя. Ну, я б не сказав би, що грязне. Не сказав би я, що грязне, але містами є амброзія. Що мені дуже не подобається. Друзі, працювали ми вже тут по листку, позакореневим живленням, мікроелементами. Працювали тут препаратом 20-20-20 Максимус від компанії Екоплон. І працювали фунгіцидами від компанії Defenda. Називаються DOC, DOT і Stark. Там три компонента виходить у нас. Ну, в принципі, тут я довольний соняшником. Досить він тут непоганий. Напишіть свою думку, друзі, колеги, чи був у вас такий опит посіву соняшника по соняшнику і які результати ви отримали. Дуже цікаво, так як це наш перший дослід, ніколи ми соняшник по соняшнику не сіяли. Ну, поки що результатом ми задоволені. Так що, друзі, такі справи. Так, друзі, приїхали на ще наше одне поле. Тут у нас посіяний гібрид від компанії Pioneer, а саме гібрид LP 170. Отакий, друзі, його вид. Він чуть-чуть нижчий, ніж 130-й Піонер. Вже в нього ось отака фаза розвитку. Десь приблизно через тижня-два він теж у нас буде вже цвісти. Це в нас досить ранній посів. Сіяли ми його в першій половині квітня. Точно не пам'ятаю дату, потрібно буде дивитися у записах. Але отакий він зараз має вид. В принципі, Ну, довольно непоганий. Дощу, дощу, треба срочно дощу. І тоді, я думаю, що буде тут непоганий результат, друзі. Що ви скажете по цьому поводу, який у вас наразі соняшник, яка його фаза? У нас ось є отакий красунчик, друзі.